Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Сьогодні у мене такий активний якийсь день. Тема одна за другою лізе в голову. Ну, працюєш з цими поділами майна, то воно десь крутиться. То розкажу вам про абсурд, який допускають деякі люди. Не буду на адвокатів пальцями тикати. Нехай вважається, що я це придумав. У справах про поділ майна, коли ще справа стосується позовної давності. Тобто, коли ділять майно, наприклад, десять років після розлучення чи п'ятнадцять, як у цьому випадку, про який я розказую, але всі персонажі змінені. Але перед, перед тим, як розповісти, нагадую, відповідаємо на коментарі. Сімейне право, нерухомість, тобто і житлове, і земельне, і спадкування. А тепер про абсурд. Люди розлучилися, але фактично були спільні діти, які спільно там їздили на спільних машинах. Там він їздив на машині, на якій, яка оформлена на ній, вона на її машині. Там нерухомості купа. Ну, але чоловік помер, а другий раз одружився. Ну і колишній чоловік, і колишня дружина подала в суд позов про поділ майна. Така ситуація абстрактна. А до позову, оскільки такі, не буду там горе-юристи нарадили, заяву про поновлення сроку позовної давності. Якщо десь мені покажете, що така заява передбачена, наявність, необхідність такої заяви, я, чесне слово, скиньте карточку, грошей вам перерахую, там нормально, як за консультацію, таку дорогу, так, ну, тисячу, дві, якщо мені обґрунтуєте, що таку заяву про поновлення сроку позовної давності потрібно давати з позовом позивачу. Ну, а ці подають, усі свої аргументи викладають, чому вони не пропустили строк. Ну, відповідно, інша сторона, відповідач, вже дає і заяву про застосування сроку позовної давності, а можливо б її не подали, а якби і подали, то не знали б аргументи, на що спиратися. А зразу подали заяву, відповідачі там із відзивом чи на будь-якій стадії судового процесу, а позивач би обґрунтовував, чому він не пропустив срок, що в них там була любов, жвачка, і після розлучення, що вони там підтримували стосунки, в них завжди був наявний, под... наявний варіант, як це поділити, просто шукали покупця, спору не було ніякого, що була домовленість. Ну, три рази бачив такий абсурд, коли отак позивачі, які теоретично пропустили срок, із позовною заявою подають заяву про поновлення сроку позовної давності. Ну, це повний абсурд. Нагадую, що заплачу тому, хто мені обґрунтує в коментарях дійсно необхідність подання такої заяви, і нагадую про питання, які можна ставити в коментарях, надаємо на них відповіді. Але питання мають стосуватися спадкового права, нерухомості, сімейних питань. І якщо маєте якісь уточнення, пишіть, буду дуже вдячний. Я не самий розумний на землі, хоча працюю з цими всіма справами, то щось трошки більше знаєш точно середньостатистичного громадянина чи не громадянина, чи там навіть юриста якогось, може, трошки більше знаєш. І свої думки, свої теми висвітлимо. Дякую за увагу. Вчіться на чужих помилках.